Соединенные Штаты немедленно начинают программу испытаний ядерного оружия впервые с 1992 года.
Вот он прям что хочет сказать.
Мы имеем дело с безумными дебилами.
Ну, то есть вчерашний миротворец приближает возвращение холодной войны.
Но это на полтора дня войны. Но мы вас всех убьем.
Мы получим очень бурные политические события по итогу всего, что вот произошло.
Прям реально такой подрыв мозга.
Должно быть Deutschland, Deutschland über alle!
Ну, озверевшими дебилами. Ну, они действительно дебилы.
Это как это? Это режим во главе с каким-то КВНщиком, вот, сатириком на Зеленским, то оказался так, выстоял, понимаете.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. І з одного боку, здається, що багато чого ми з вами дізнаємось з того, що вже почули про, наприклад, ядерну ескалацію. Але, друзі, сьогоднішній випуск кардинально відрізняється від всього, що ви бачили до цього, бо ядерну риторику тепер підтримують ті, від кого ми це очікували найменше. Про що йде мова, я розкажу буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, підтримайте нашу головну гарантію безпеки, наше найголовніше надбання – Збройні Сили України. В описі до нашого випуску ви знайдете посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо за допомогою наших глядачів і слухачів 250 тисяч гривень на закупівлю радіостанцій Motorola, на інверторні генератори та зарядні системи. І ми будемо неймовірно вдячні, якщо вже зараз ви нам допоможете із всім необхідним. Донатьте, підтримуйте армію, підтримуйте наші випуски і отримайте неймовірне задоволення від того, що несеться на болотах. Я вам клянуся, сьогодні вони прокинулися геть в іншому настрої. Я вам клянуся, сьогодні вони зрозуміли, що світ таки суттєво змінився. Як досвідчена собачниця, я можу вам сказати з впевненістю, якщо довго і цілеспрямовано тягнути собаку за хвіст, то рано чи пізно вас цапнуть. От тупим росіянам пропонували до сьогоднішнього дня, протягом вже всієї каденції Дональда Трампа, абсолютно все. І так, і сяк їх ублажали. Пропонували гроші, спільні тунелі під водою, абсолютно нереалістичні логістичні проекти будувати, енергоносіями торгувати. А пиня каже ні. Хочу весь мир, хочу бути владичицей морською, хочу воювати. Хотів лякати всіх своєю зброєю. Цього тижня ми навіть з вами були свідками, як дід презентував ледь не кожного дня все нові й нові свої нові старі іграшки.
Тож, здається, те, що ви провокували, тепер можете отримати. Отримати і розписатися. В Америці вас почули і відгукнулись. Не хочете миру – буде війна. І з задоволенням подивимось, як цього разу Росія витримає гонку озброєння.
Гонку вооружений Трамп, можно предположить, после сообщений Путина об успешных испытаниях «Буревестника» и «Посейдона» решил сыграть на повышение. Соединенные Штаты немедленно начинают программу испытаний ядерного оружия впервые с 1992 года, то есть впервые за 30 лет. Что это будет? Тестовый запуск американской ракеты или ядерный взрыв на полигоне Трамп пояснять отказался. Пообещал, что место и время обязательно будут объявлены, но потом. Главное – доказать, что США лидируют в области ядерного оружия. Трамп обозначил иерархию. Россия, как ему кажется, на втором месте, а Китай, по его словам, достигнет паритета с Россией, не с США, в течение 5 лет. Ну, то есть вчерашний миротворец приближает возвращение холодной войны. Экс-советник Трампа по нацбезопасности генерал Флинн заявил о неизбежности войны после того, как президент США распорядился проводить тесты ядерного оружия на равных с другими странами. Он написал: «Завяжите свои ботинки потуже, солдаты».
Хіба є чого росіянам переживати? Вони четвертий рік поспіль протистоять всьому блоку НАТО. Я хочу нагадати, що країна номер один НАТО – це Сполучені Штати Америки. І он, Лапті Аладдіна, і багато хто інший взагалі говорили, що вони давним-давно у всіх виграють. Тож подумаєш, які то ядерні іспитання. Але зрештою, генерал Флінн абсолютно правий, що коли не просто висить ружьё на стіні, коли його підвісили навмисно, то рано чи пізно воно вистрелить. Але не Америка сьогодні запустила цю холодну війну. На них можна багато чого повісити, але точно не це. Буревісник просто долітався, а Путін допиздівся. Ось вам і нова, справді холодна війна, і нова гонка озброєнь. В цю гру із ядерною ескалацією американці показують, що можна грати вдвох. При тому ж США, як ви розумієте, точно не мають санкційних проблем чи ізоляції. Всі технології світу в їхніх руках. Але росіяни не були б пацюками і не були б росіянами, якби не відреагували на все це по-російськи.
В Росії вже прокоментували оці наміри Трампа провести вперше за 30 років ядерні випробування. Пєсков каже, якщо хтось відійде від мораторію на випробування ядерної зброї, то Росія діятиме відповідно до ситуації. Сикунці ви погані. Ви за останні 4 роки провели 8 різних навчань. Ясно, без ядерного випробування. Але ж ви цими ракетами, як малі діти піструном, туди, сюди, Лукашенко вместе з вами. А тепер що, жим-жим в одному місці? Якщо хтось відійде від мораторію, то буде діяти відповідно. Так ви ж весь тиждень з цим буревісником носитесь. А тепер ви кажете, що це не є ядерним випробуванням. То не провокуйте і не будете провоковані.
Прямо перед началом встречи вдруг Трамп делает серьезное заявление. США имеют больше ядерного оружия, чем какая-либо другая страна. Это было достигнуто, включая полное обновление и модернизацию существующего оружия в течение его первого срока на посту президента. Из-за огромной разрушительной силы я ненавидел это делать, но другого выхода не было. Россия на втором месте, а Китай на дальнем третьем. Но догонит нас даже в течение 5 лет. В связи с программами испытаний других стран я поручил Министерству войны начать испытание нашего ядерного оружия на равной основе. Этот процесс начнется немедленно. И тут прям вот американцев порвало. Американцы говорят, а что наш верховный главнокомандующий имеет в виду? А вот это он сейчас заявил о чем?
О чому і правда?
Вот он прям что хочет сказать.
Мгм.
И они не знают. То есть ряд уже сенаторов говорит, мы не позволим это ни при каких обстоятельствах. Нет, этого не будет. Этого не будет ни за что. Как это вообще возможно? Прям реально такой подрыв мозга. Они говорят, а может нам кто-нибудь пояснить? Вообще, вот это значит что?
Кто же это знает?
Это все о чем? Спрашиваю Трампа.
Мгм.
Вот так вот.
О чем это все?
Accomplish
Совместными усилиями вершить
great and concrete things for the good of our two countries and the whole world.
во благо наших двух стран и всего мира.
I look forward to exchanging views with you on questions important to our two countries and the world.
Я с нетерпением жду возможности обменяться с вами мнениями по вопросам, важным для наших двух стран и мира.
Thank you.
Спасибо.
Thank you. Thank you very much.
Спасибо большое, спасибо.
It's great to have you.
Мы очень рады видеть вас здесь. Большое спасибо.
Mr. President, why did you change your nuclear plans?
Господин президент, почему вы изменили свои ядерные планы?
Why are you going to be doing more nuclear testing?
Почему собираетесь проводить новые ядерные испытания?
Thank you very much, everybody.
Большое спасибо всем.
Thank you.
Большое спасибо. Спасибо огромное всем. Притом, заметьте, опять вот высокомерный пидорас Бессент сидит рядом с Трампом, так поглядывая на всех свысока, то человек вообще не понимает, где он находится. Он не понимает, что даже вот это положение крайне невежливо и оскорбительно для китайской стороны.
Давайте так. Тобто в Росії всі все розуміють. Все, коли кожен раз воєнний злочинець Путін піднімає ядерну риторику, Соловйов, Соловйов, чорт забирай, головний амбасадор безкінечних ядерних перемог. Уныло сидит, как унылое говно. И говорит, что это означает? Сенаторы и конгрессмены американские против. Що це відбувається? А що це з настроєм в нас? І це, знаєте, у всіх інших обіцяного, чекай, 3 роки. У пинів в Росії все по 5. Притому навіть через 5 років не факт, що щось зміниться. Он ракета «Міф», ракета «Фантом», «Сармат». Її обіцяли випустити мінімум півдесятиліття тому. І тільки зараз Путін виходить і анонсує те, що вже багато разів анонсував. Путін знову обіцяє поставити «Сармат» на бойове чергування. Обіцяє п'ятий рік поспіль. Російський диктатор вкотре заявив: важка міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування «Сармат» невдовзі стане на бойове чергування. Ось-ось і вот-вот – це такі, знаєте, наукова мова, яка перекладається в Росії, як, судячи з усього, ніколи. І з 20-го року Путін регулярно повторює, що «Сармат» ось-ось заступить на бойове чергування. Но результат ви самі розумієте, який.
Время на боевое дежурство заступят первые пусковые установки комплекса «Сармат» с новой тяжелой ракетой.
2,000 years later.
В войска поставлены первые серийные тяжелые баллистические ракеты «Сармат». Мы скоро продемонстрируем их.
2,000 years later.
Такой в мире нет, как «Сармат». И у нас он еще на дежурстве не стоит. Скоро появится на дежурстве.
При тому, відверто кажучи, що у випадку американців, що тим паче у випадку росіян, взагалі не ясно, а чим нові випробування, нові навчання, нові ракети мають їм допомогти. Я би все ж таки виправила Дональда Трампа, тому що, по правді кажучи, наприклад, Росія вже володіє найбільшим ядерним арсеналом у світі, який включає стратегічні, тобто міжконтинентальні, та тактичні нестратегічні боєголовки. Єдине, що тут може бути поправка, наприклад, на те, яка кількість літає, яка кількість цих боєголовок доглянута, тому що кількість шалена, а отже і суми щороку на утримання цього арсеналу, вони просто неймовірні. Загальний запас у Росії, вдумайтесь, вдумайтесь, 5,5 тисяч боєголовок. 5,5. Та тобі 10, 100 вистачить, щоб просто зруйнувати увесь світ, розумієте? Тобто вже не треба нічого вигадувати, вже все є. Але все ж таки є дуже і дуже конкретне пояснення. Чому? Ну чому всі 4 роки повномасштабної війни піднімається саме ця тема, тобто ядерна ескалація? Річ в тім, що застосовуючи конвенційне озброєння, а це все озброєння, яке сьогодні по обидва боки фронту використовують і вони, і ми, тобто, умовно кажучи, дозволене, використовуючи весь свій конвенційний арсенал, Росія не виграє. Не виграє друга армія світу. Не маючи ніякого результату на полі бою, такого, як вони хотіли, вони спробували все. Тож в бій якраз і йде незастосоване, але ядерне озброєння.
Это режим во главе с каким-то КВНщиком, вот, сатириком на Зеленским, то оказался так, выстоял, понимаете, продержался. Вы понимаете, какой это удар будет по престижу? И когда я понимаю, что на Западе смотрят, изучают опыт вот этой СВО, а я читал доклады Ренда, я понимаю, как они хохочут. Господи, боже мой. А мы-то думали. Вот. Еще после 2007 года у них были некоторые сомнения, вот, вроде как возрождается мощь. Так вы господство в воздухе не можете завоевать. Вы вынуждены воевать, как в Первую мировую. Я это вижу в их докладах. Нам очень сильно повезло, что мы не столкнулись с противником, у которого очень сильные военно-воздушные силы. Мощные достаточно, которые могут совершать операции вот в духе конца 20-го, начала 21 века. Вот, у нас бы не было бы вот таких бы даже ограниченных успехов, столкнись мы с силой, у которой есть, силами, которые располагают современной авиацией. А у европейцев она есть, между прочим. Любая серьезная война, и СВО не исключение, приводит к тому, что все язвы, пороки, внутренние болезни, они страшно воспаляются и выходят на поверхность. И вот эта стадия теперь неминуема. Я думаю, что мы получим очень бурные политические события по итогу всего, что вот произошло.
Ну, знаєте, це Калашніков і це ютубчик. Така правда, такі заяви, ну їх неможливо собі уявити на центральних російських телеканалах. Так, що Соловйов це навалює, правда? Ні, там не так все. Там ніхто не підмічає негаразди та хвороби СВОшної армії. Там знову, наприклад, цього тижня російська армія Ну ні, вона все ж таки поки що не встигла взяти Покровськ, зато вже взяла Париж. Господи, ту Францію вони окупували і дійшли до неї таку кількість разів за повномасштабне вторгнення, що я не знаю, чи може якась інша армія світу похизуватися такою кількістю перемог. Я вже мовчу про те, що для мене завжди загадка, чому у виконанні Соловйова французи говорять як нацисти німецькою. Але зрештою, ті, хто зробили не найбільше для нас, ті, хто відрізняється і вирізняється хіба що дуже яскравою воєнною риторикою. Ось і все, чим відзначаються французи. Зрештою, я вважаю, що куди більші вороги Росії, якщо міряти їхніми мірками, це країни Балтії, це Нордіки, це ті, хто справді прям потужно нас допомагають. А у Соловйова наче щось, я не знаю, щось таке особисте до цих бідолашних французів.
Их вооруженных сил готовит к развертыванию на Украине контингент до 2000 солдат и офицеров. Послушайте, ну это на полтора дня войны. Но мы вас всех убьем. Зачем вы лезете? Зачем? Вот, ну, я понимаю, что вы будете посылать, скорее всего, сброд из Латинской Америки, который нарядите в костюмчики иностранного легиона. Но чтобы гробы не шли во Францию. Но мы же в конечном итоге опять придем в Париж. Но ведь правильно сказано, история на самом деле ничему не учит, история наказывает. Но поймите, вот это жалкое ничтожество Макрон, он же обречет вас, французы, на жуткие мучения. Вам это зачем? Мы вас предупреждаем, мы вам предлагали взаимные гарантии безопасности, а вы все время лжете. Вы постоянно врете о том, почему началась специальная военная операция, какие были причины, предыстория конфликта. Вы не видите судьбу русских людей. Фраза, которую сказал немецкий подонок, когда-то возглавлявший это нацистское, ставшее опять нацистским государство, где уже дошли до того, что снова будут мерить черепа, чтобы это были те Deutsch, Volk Deutsch, которые должны ходить по улицам, а не эти все непонятные люди. Тут же у Шмерца истерика случилась. Он же стал говорить, кто на улицах? Кто на улицах? Да, это, говорит, все не те люди, не те. Должно быть все иначе, должно быть Deutschland, Deutschland über alle. У него же прям на харе прям начинает все проявляться.
Я б звернула вашу увагу на ключову фразу, яку говорить Соловйов, і не вперше. Гроби не можуть піти до Франції. Справді, одна із причин, чому європейські країни не можуть так наважитися через всі роки цієї війни відправити нам свій контингент, це неприпустимість навіть думки, що бодай один європейський солдат може загинути. Що буде одна французька труна, чи труна, яка поїде до німецького міста, до Британії, до Італії, неможливо. Життя в Європі настільки дороге, що вони безкінечно його цінують. Правда, це як я описую зворотню сторону життя в Росії, а там мільйон гробов welcome. За ціною не постоїм, можемо вбити скільки завгодно. Ось вона величезна різниця між західним світосприйняттям, ну і цією російською азіатчиною. Але там в Росії все одно це намагаються продати в якомусь дуже особливому пакуванні. Росія, мовляв, це месія. Росіяни-апостоли, що мають або врятувати, або занепастити світ, каже такий собі Караганов. Якщо це прізвище вам невідомо, то коротко, це один із найдивніших адептів Великої війни, війни ненависті та протистояння із Заходом. Це людинка із когорти тих, хто сам ніколи не воює, в окопі не сидить, але готовий відправити на війну хоч всю Росію. Біда Караганова, на мій погляд, полягає в тому, що псевдоінтелігент, як він намагається із себе робити, він говорить занадто складно. Його російський плебс, от всі ці наративи, ну навіть половину не зрозуміє. Ну і, звісно ж, поки півсвіту, включаючи Україну, ми всі сподіваємося на завершення війни, Караганов публічно на російських телеканалах каже росіянчикам: а ні, братки, ви будете дохнути не тільки за Авдіївку чи Покровськ. Якщо тут в Україні не вигребемо, то помирати ви відправитесь і до Європи. Цікаво, а як ці наративи сприймають самі росіяни?
Мы имеем дело с безумными дебилами. Извините меня, это неприятные слова, но озверевшими дебилами. Ну, они действительно дебилы. Вот нынешнее поколение выродившихся европейских элит, которые к тому же перестали бояться и Бога, и у них пока потеряно чувство страха перед смертью.
Я вот об этом.
Это животное чувство, которое у них нужно восстановить. У них других больше нету, потому что у них нету...
Интеллектуальных функций нет.
Интеллектуальных функций нет, у них нет ощущения Родины, у них нет ощущения пола, у них нет ощущения любви, нету ничего. Я, конечно, преувеличиваю, там есть прекрасные люди, но это так, мы же знаем.
Ну, по крайней мере, те, кто находится в управляющем фокусе, этих качеств лишены.
Это, понимаете, там просто нет, это отребье человечества, там нет пока лидера, условно говоря, ну, в кавычках Гитлера, но, в принципе, они идут к этому. И они гонят свои народы на убой. Мы должны остановить это движение и для того, чтобы спасти себя, для того, чтобы спасти эти народы, кстати говоря. Может быть, из них что-нибудь когда-нибудь в жизни получится, хотя они деградируют очень быстро, и их сейчас нацеливают на массированное противостояние России, кстати говоря. Мы это недооцениваем, потому что Тотальная пропаганда превращает массу европейцев в потенциальное пушечное мясо. Так вот, мы должны их спасти и заодно спасти мир. Это наша историческая задача, но эту историческую задачу мы должны осознать. И более того, другого варианта у нас нет. Либо мы погубим себя, а затем погубим и мир. Либо мы выиграем и спасем человечество.
Как человек, испорченный историческим образованием, я могу сказать, Сергей Александрович, что лучше всего мы действуем в истории тогда, когда понимаем, что другого варианта у нас нет.
А мы еще этого не поняли.
Знаєте, як у британському кіно в нас є два варіанти: або я її в РАЦС, або вона мене в прокуратуру. Але подумайте, як він каже, що це ж європейські нації свій народ гонять на убій. Ну да, вот эти вот страшные французские потери, немецкие, а нидерландские вообще просто колоссальные. Імперці продовжують мислити і жити імперію, якої більше немає. Тож давайте, окей, не питання. Ми продовжимо новинами Великої імперії. Далі буде сюжет під грифом, ну, майже no comments. Просто велика та могуча імперія, яка збирає свої исконно русские землі, вона несе русский мир в усій своїй красі. Це колись Росія продавала ідею Донбасу, що після приєднання вони стануть багатими та заможними, що край, який, як же вони говорили, який годує всю Україну, нарешті розквітне. Ну, а тепер оця окупована частина імперії збирає дощову воду для унітазу під зливою. Да, на Росія ти, конечно, реально велика і маєш всіх урятувати.
Когда в ДНР нет воды, мы набираем воду под дождем. Вот так оно работает. А как жить?
А долго здесь набирать их?
Ну а что делать? Я буду держать. Да. Парашу смывать чем-то надо, я какаю много.
Страшно сказати, але не це найгірше, що росіяни всім несуть і всім українським регіонам, але і це у тому числі, тож маємо спинити, маємо захистити. Саме тому і існує ця лінія фронту, яку ми тримаємо, щоб оця нечисть від Росії не просувалася до нас. Але давайте ще раз. Попри всі виклики, попри всю небезпеку фронту та війни, на війну люди йдуть вбивати ворога, зупиняти ворога і захищати своїх. На війну не йдуть помирати. Ми завжди кажемо: повертайся живим. А росіяни кажуть, якщо СВОшник хоче вижити, а не навпаки готовий померти, то це небезпечна людина, її треба боятися. І це говорить не хто-небудь, а прям російський поп. Господи, їхня церква – це абсолютно реально якесь посольство диявола на землі. Росія, якщо і налаштовує своїх, то тільки на смерть. Росіяни мають бути готовими віддати все і прям померти, прям не жити.
Хоча, може, з іншого боку, я і не права, може, нам це і на руку, та хай помирають. Куль вистачить на всіх.
Атеистов там нет. Там разные люди. Там разные люди. И я вот как человек военный, который бывал в таких ситуациях, я понимаю, что не всем можно доверять. Не все готовы умереть. Многие хотят выжить. И вот те люди, которые хотят выжить, они бывают очень опасны, потому что они могут всех подставить. Здесь вот человек, наверное, который пошел воевать, он должен быть смиренным. Он должен сам погибать, но друга выручать.
І на цьому, друзі, будемо завершувати. А ви, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк. Ми будемо вдячні, якщо ви нарешті наважитесь підписатися на YouTube канал Курбанова Live, бо ми знаємо, що величезна кількість наших глядачів дивиться без підписки. А ще найголовніше – це ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і підтримуйте наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 250 тисяч на закупівлю радіостанцій Motorola, інверторні генератори та зарядні станції EcoFlow. І кожен ваш донат з будь-якого куточку світу, з будь-якого банку для нас вкрай важливий. Головне, робіть це, щоб ми якомога швидше могли закрити цей збір. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!